Один з найвидатніших акторів історії, Чарлі Чаплін, був дуже непростою людиною зі складним і заплутаним життям. Його називали коміком з сумним обличчям. І це лише частково було його екранним амплуа. Насправді в його біографії вистачає похмурих сторінок, якою він був особистістю, але фільми з його участю вважаються класикою, і в них будуть шанувальники, мабуть, завжди. Усім привіт! Мене звати Валя, і ви на каналі G O L O R I. Я дякую всім вам за підписи і перегляди. Бажаю міцного здоров'я і щастя. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. І ми починаємо. Поїхали! Батьки майбутньої зірки були акторами мюзик-холу і вельми популярними свого часу. Чарлі Чаплін – американський актор, народився у Великій Британії, у Лондоні. Уперше Чарлі виступив на сцені, коли йому було всього 5 років. У Чарлі Чапліна була циганська кров по батьківській лінії, чим він дуже пишався. Саме він згадував цей факт у своїй біографії. Життя Чарлі Чапліна було непростим. І з самого початку, коли він був іще дитиною, його батько почав сильно пити і рано помер через алкоголь. А його мати спершу тяжко хворіла, а потім і втратила розум. Юний актор змушений був рано почати заробляти на життя, через що він майже не з'являвся у школі, підробляючи розносчиком газет і помічником у друкарні. Будучи актором-початківцем, юний Чарлі Чаплін був майже неписьменний. Одного разу, коли його покликали на прослуховування, він боявся, що його попросять прочитати текст зі сценарію його ролі, оскільки читати він майже не вмів. У підлітковому віці Чарлі почав освоювати скрипку, граючи по багато годин щодня. Згодом він кілька років був музикантом у вар'єте. Чарлі Чаплін став першим у світі актором, чиє фото було опубліковано на обкладинці журналу. Він отримав 3 «Оскари», але жоден з них не був вручений за акторську гру. У 1954 році Чарлі Чаплін був нагороджений Міжнародною премією миру. Крім гри на сцені, Чарлі Чаплін складав музику до фільмів, писав сценарії і виступав у ролі продюсера. За фільм «Великий диктатор», у якому він висміював Адольфа Гітлера, останній заніс його до списку своїх особистих ворогів. Чарлі Чаплін був шульгою, і навіть на скрипці він грав не правою, а лівою рукою. Англійська королева у 1975 році подарувала Чарлі Чапліну лицарське звання.
Чаплін був 4 рази одружений і залишив після себе 12 дітей. Можливо, було їх насправді більше, оскільки у нього протягом усього року було безліч інтрижок і любовних зв'язків. Найпопулярнішим образом, зафіксованим Чапліном на екрані, був бродяга, маленький незграбний чоловік. Він використовував його в більш ніж у 70 фільмах протягом кількох десятків років. Чаплін любив танцювати, причому його найулюбленішим стилем було танго. За 40 років, прожитих у США, Чарлі Чаплін так не отримав американське громадянство. Свого часу в 50-х роках йому було закрито в'їзд до цієї країни через його ліві політичні погляди. Останній син актора народився, коли йому було 72 роки. Уже будучи знаменитим, він інкогніто взяв участь у конкурсі двійників Чарлі Чапліна, в якому не зумів перемогти. У 1917 році він став першим в історії актором, який уклав контракт на 1 мільйон доларів. У 1928 році Чарлі Чаплін передбачив крах біржового фонду, що сповістив про його початок епохи Великої депресії, і завчасно продав акції, якими володів. З початку Другої світової війни його стали вважати комуністом через те, що актор виступав активістом організації «Допомога СССР у війні» та агітував швидше відкрити другий фронт. Чаплін був захоплений боксом і часто відвідував матчі відомих боксерів. Одна з колишніх дружин Чарлі Чапліна згодом стала дружиною Володимира Набокова, знаменитого письменника, автора «Лоліти» і низки інших творів. Після смерті Чапліна його могилу розкопали, а тіло викрали гробокопачі і зажадали за нього викуп, але поліції вдалося їх затримати. Чарлі Чаплін був єдиний у світі володарем одразу двох зірок на Голлівудській алеї слави. Він написав автобіографію про своє життя і назвавши її просто і лаконічно «Моя автобіографія». Музику до більшості фільмів Чарлі Чапліна була написана ним самим. Він одружився на актрисі Мілдред Харріс, коли їй було 16 років, а йому 28. Йому було 35 років, коли він одружився на актрисі Літі Грей, а їй було 16. Йому було 44 роки, коли він одружився на актрисі Палет Годер, а їй було 19. Останньою дружиною актора у 1943 році стала дочка відомого американського драматурга Юджина О'Ніла, Уна О'Ніл. Йому було 54 роки, коли він одружився на О'Ніл, а їй було 18. До речі, після шлюбу з актором батько припинив з дочкою усілякі відносини. Від шлюбу з Уною у нього 8 дітей. Останню дитину Уна народила, коли Чапліну було 72 роки. Усім до побачення, до нових зустрічей!